Ми проходимо крізь війну, яка змінює кожного українця та українку, залишаючи на серці глибокі шрами, вилікувати які може лише Господь. Тому команда українських перекладачів-волонтерів для матеріалів у застосунку Біблії, який ми всі знаємо під іменем YouVersion, створила план читання Біблії, присвячений проживанню досвіду війни. Зі згоди авторів цих текстів зараз ви маєте нагоду послухати ці змістовні роздуми та історії, що надихають, у цьому та двох наступних епізодах християнського подкасту. Нехай це буде нагадуванням для кожного, що після найтемнішої ночі настає світанок, а Бог вірний своїм обіцянкам навіть посеред лиха. Тож укріплюємося у вірі та підтримуємо одне одного. Розділ 1. Автор Тиницький Борис. Коли Бог відчувається далеко. Напередодні другої річниці агресії, яка принесла величезні страждання нашій землі, ми зіткнулися із суворою реальністю, яка кидає виклик нашій вірі та стійкості. Руйнування, завдані нашим містам, втрата незліченної кількості життів, безперервний натиск насильства – все це втомлює, пригнічує і викликає так багато болісних запитань. Поруч з нами майже не залишилося місця, де б не було прояву жахів війни. Оглушливе виття сирен, руїни колись осель, що процвітали, страшна темрява багатолюдного міста, несамовиті історії про життя, зруйновані в одну мить. В пам'яті назавжди закарбувалися образи спустошення та втрат, болюче нагадування про крихкість життя та неосяжну глибину людської жорстокості. У цей похмурий час серцю здається, що Бог десь далеко, що зв'язок із ним втрачається, і воно шукає хоч які-небудь ознаки надії. І ось несподівана поява на Дніпрі лебедів, витончених символів краси та покою, проливає світло серед темряви. Можливо, вони були змушені рятуватися якомога далі від конфліктів, несучи із собою послання стійкості та оновлення. У такі часи цілком природно відчувати дистанцію від Бога, ставити під сумнів Його план і Його час.
Але коли ми звертаємося до Його Слова, то знаходимо втіху та керівництво для наших стурбованих сердець. Псалом 27 нагадує нам зберігати впевненість у доброті Господа, навіть коли Його присутність здається далекою. Зокрема, 13-й вірш цього псалма каже: «Я ж сподіваюсь побачити Господні блага на землі живих». 8-й розділ послання до римлян запевняє, що ніщо не може відлучити нас від Його любові, навіть страхіття війни. Як написано у віршах 38 та 39 цього розділу: «Адже я переконаний, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні висота, ні глибина, ні будь-яке інше творіння не зможе нас відлучити від Божої любові, яка в Ісусі Христі, нашому Господі». Пам'ятаймо про обіцянки, адже ці обіцянки дані нам Господом, долаючи майбутні випробування. Черпаймо сили з історій тих, хто був до нас, хто терпів труднощі з непохитною вірою. І продовжуймо молитися за мир, знаючи, що Бог чує наші благання і тримає нас під своєю ніжною турботою. Нехай лебеді на нашій річці послужать символом вічної надії, нагадуванням про те, що навіть у похмурі часи Бог з нами, спрямовуючи нас до майбутнього, сповненого Його миру та Його любові, з вірою та надією. Розділ 2. Проживання досвіду війни за кордоном. Автор Леонідова Євгенія. Відбулося те, що здавалося неможливим. Мою батьківщину атакувала найбільша у світі країна, жорстоко та нахабно. Я молилася ночами, бо вірила, що Бог почує нас і допоможе відбити ворожі війська. Але війна не закінчилася за один день, не за тиждень, не за місяць. Я відчувала розпач, біль та жагу допомагати. Останнє якраз було дуже актуальним. З перших днів Великої війни до нас у Польщу почали приїжджати люди – мами, дітки, бабусі, інколи й дідусі. Їм усім кинулися допомагати місцеві, в тому числі і я. Спочатку це був догляд за дітьми в садочку, потім пошук житла для знайомих, пізніше праця в технічній підтримці польської версії застосунку «Дія».
Я дуже хотіла працювати з нашими людьми й розуміла, що це не будуть прості розмови. Жінки дзвонили в горі втрати сина, під плач немовляти. Хтось кричав і плакав, бо не знав, як дати ради зі смартфоном на кордоні, ніколи до цього не користувавшись застосунками. Хтось питав, чи прикордонники пропустять з кнопковим телефоном. Було багато емоцій горя, стресу, розпачу, але й вдячності та радості також. Я кожного дня молилася за роботу, за користувачів Дії і вірила, що Бог буде їм допомагати, буде торкатися їх життя під час нашого спілкування на зовсім технічні теми. Так і було. Коли я проявляла доброту і терпіння, люди пом'якшувалися. Було відчутно полегшення і радість, а напруженість та злість змінювалися на плач та вдячність. Частіше за все, застосунок вдавалося налаштувати, я відчувала радість разом з ними. Можна подумати, Женю, це твоя робота, а вже ж ти мусила допомагати. Але ж допомагати можна по-різному. Можна бути сухим та байдужим, формально дати відповідь, нічого покроково не пояснювати і залишити безпорадну людину одну зі своєю проблемою на кордоні Польщі та України без чинного документа, коли вона хоче вчасно повернутися на роботу в Польщу після похорону батька. Розумієте? Тому я й сприймала свою працю як служіння, як спосіб благословення та Божого впливу на життя багатьох вимушених біженців. Зараз я волонтерка команди з локалізації біблійних планів і неймовірно тішуся з того, що контент для вивчення Божого Слова українською мовою стає все більш доступним та різноманітним. Наша команда плідно працює над цим. Тому заохочую вас читати більше, тим паче українською, та використовувати біблійні плани, щоб пізнати Бога через Його Слово та досвід інших людей.